Генерал Залужний зробив несподіваний хід у відповідь. Хоча не факт, що ця стаття, що з'явилась у CNN та на сайті Міністерства оборони, призначена в якості відповіді його хейтерам. Як на мене, більшість з них просто не зрозуміють, про що у ній йдеться, оскільки там занадто складний текст. Отже, говоримо про нову статтю генерала Валерія Залужного та спроби його звільнення з посади. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а навколо цієї теми зараз дуже багато емоцій, обов'язково поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте, і підпишіться на мій канал. Отже, пане Дмитре, найперша стаття вийшла одразу на двох ресурсах: англійською на CNN та українською на сайті Міністерства оборони. І відмінність між цими двома варіантами не лише у мові, тобто це не просто переклад з української на англійську. А яка була потреба робити одразу дві версії, причому український варіант є більш складний і докладний? Хто мав би стати її читачем і яких висновків доходить Залужний?
Ну, давайте говорити про те, що стаття Залужного має декілька цільових аудиторій. Перша – це західна цільова аудиторія, вона показує для них реальний стан подій на лінії бойового зіткнення, реальні потреби Збройних сил України і, відповідно, стан речей у Укроборонпромі. Три ключові речі. І внутрішня аудиторія. Як ви слушно зауважили, це відповідь хейтерам Залужного з приводу відсутності планів Генштабу Збройних сил України. Не тільки, скажімо, тактичному рівні, а відповідно оперативному і стратегічному. Дане чітке розуміння моменту розвитку Збройних сил України. Причому, як ви зауважили, стаття написана мовою вузького професіоналу. Кирило Олексійович Буданов навряд чи зрозумів, про що йде мова. Але це, я ще раз підкреслюю, дає в першу чергу українській аудиторії зрозуміти, що Верховний Головнокомандувач відповідає зайнятій посаді і відповідна критика його особиста і діяльності Генштабу України щодо характеру планування і проведення військових операцій, ну, як мінімум, недоцільна. Бо ті критичні зауваження щодо так званої відсутності результатів українського контрнаступу він фактично і спростовує, говорячи про три основні напрямки і зусилля, на яких варто зосередитися. Це, відповідно, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способах їх застосування. Переводимо на загально зрозумілу мову. Залужний дає чітко зрозуміти, що вся критика з приводу контрнаступу на його адресу недоцільна, не маючи переваги в повітрі, не маючи інженерних засобів розмінування, і політичне керівництво країни, і, відповідно, західні партнери вимагали від нас нереальних завдань, а саме прориву глибоко ешелонованої оборони противника без відповідних засобів ведення бойових дій. Інженерної техніки розмінування було поставлено 15%, але навіть ця крапля в морі не була прикрита з повітря. І це, власне, ті реалії, з якими стикнувся український Генштаб, чому на четвертий день контрнаступу Залужний відмовився від пропозицій західних партнерів. Він, власне, про це і говорить. Нова філософія підготовки та ведення бойових дій. Себто треба враховувати реальний стан речей на лінії бойового зіткнення, а не виходити на загал з дурнуватими заявами про те, що в 24-му році наступ росіян уповільниться і, відповідно, Збройні сили України перейдуть знов в контрнаступ. Друге, про що він говорить? Враховує обмеження в засобах та способах застосування. Дефіцит снарядів перевожу на загально зрозуміло. Збройні сили України наразі в змозі відповідати окупантам, це приблизно 2,5-3 тисячі снарядів на добу. Натомість активність окупаційних засобів ураження – це приблизно до 10 тисяч снарядів. Причому вже після виходу статті Залужного прокинувся Умєров, який звернувся до західних партнерів з вимогою чи то пропозицією збільшення кількості артилерійських снарядів. Як то бачимо, трохи запізно, але хтось таки перевів Умерову на загально зрозумілу статтю Залужного. Допетрили, про що йде мова. А мова йде в першу чергу про дефіцит засобів ураження.
І тут переходимо до третього, як найшвидше опанувати нові бойові можливості. Про що йде мова? Якщо брак снарядів, якщо не вистачає засобів ураження, відповідно будемо намагатися компенсувати виробництвом дронів, в тому числі ударних ФПВ-дронів, які мають, скажімо так, певним чином скоригувати залежність Збройних сил України від постачань з боку країн Заходу. Друге, опанування нових можливостей. Це, відповідно, ті засоби ураження з касетним бойовою частиною. Плюс передані нам засоби ураження дальнього радіусу дії від 150 км до 300. Але Залужний називає речі своїми іменами, ставлячи під питання ефективність Укроборонпрому. Погодьтеся, пане Олександре, шановне товариство, якщо на третьому році війни Укроборонпром задовольняє потребності української армії на 7-8%, то це питання не до Залужного. Чому провалена взагалі система військового матеріального забезпечення Збройних сил України вітчизняним ВПК? І він ставить питання руба, що відповідно українська сторона залишається обмеженою недосконалістю нормативно-правової бази в нашій країні. Чітко дає зрозуміти, закони приведіть до ладу. Перевожу на загально зрозумілу мову, щоб депутати Верховної Ради, весільні фотографи зрозуміли, про що йде мова. І відповідно ставить питання монополізації оборонної промисловості, на чому наголошували наші західні партнери. На загрозах монополізації, концентрації всіх виробничих процесів в одних руках. Для чого це робиться, пояснюю. Потоки коригують таким чином. Про це йде мова. І, шановне товариство, коли вам будуть дути в уші з високих і не дуже трибун і чисельні військові так звані експерти з приводу того, що не можемо ми розвивати Укроборонпрому в умовах ракетної небезпеки з боку Російської Федерації, ви подумки перенесіться на Близький Схід, а саме сектор Газа. Терористичне угрупування Хамас, терористичне, я підкреслюю, спромоглася побудувати підземну інфраструктуру під боком у провідної, однієї з найбільш сучасної армії в світі, а саме армії оборони Ізраїля. Під боком у найбільш ефективної розвідки в світі – Мосаду. Ізраїльська сторона наразі змушена була констатувати той факт, що, незважаючи на наземний характер операції, наземний товариство, не нанесення ракетних ударів, як це відбувається з українським військово-промисловим комплексом. Так от, наземний характер операції дозволив ліквідувати лише 25% підземних комунікацій Хамас. А це командно-штабні пункти, склади з БК і головне виробництво балістичних ракет під боком у самого Ізраїля. Я відповів на всі запитання, напевне. А при чому, шановне товариство, в чому парадокс ситуації, що нам і не треба будувати підземні тунелі? У спадок українській промисловості досталося підприємства, побудовані ще за часів Холодної війни, які відповідали потребам тих зовнішніх викликів того періоду. Йдеться про розгалужену систему бомбосховищ, підземних комунікацій, бункерів та все інше. Ці підприємства були здатні, а саме бомбосховища, розташовані на території підприємств, витримати прямий ядерний удар. То про що нам намагаються розповідати, коли, відповідно, провали внутрішньої політики намагаються перекласти або на Залужного, або, відповідно, на іноземних партнерів. Ну і головне наостанок, товариство, Залужний піднімає питання мобілізації людських ресурсів. Він чітко заявляє про те, що Україна має визнати значну перевагу, яку має ворог в мобілізації людських ресурсів. І в цей же час він чітко зауважує, і те, як це співвідноситься з нездатністю державних інституцій в Україні підвищити рівень укомплектованості Збройних сил України без застосування непопулярних методів. Ви пам'ятаєте, шановне товариство, коли на Залужного намагалися повісити прийняття непопулярних рішень щодо мобілізації 500 тисяч громадян України? Залужний тоді спробував пояснити бовдурам, що, власне, Генштаб не володіє законодавчою ініціативою, і, відповідно, це виключно прерогатива Верховної Ради України. І тут він чітко говорить про те, що мобілізаційний резерв країни-окупанта 10-12 мільйонів.
А ви граєтеся в політичні ігри, блокуючи прийняття закону про мобілізацію в моменті внесення відверто дурнуватих положень, які фактично розколюють українське суспільство. От вам відповідь. Тобто чітка відповідь на всі питання і претензії до нього, як до головнокомандуюча Збройних сил України.
Пане Дмитре, ви сказали, що статтю Залужного переклали для Умерова і Буданова. У мене є питання, а чи її перекладуть для Зеленського?
Ну, напевно ж переклали, але чому для Умєрова і Буданова, я пояснюю. Бо ви пам'ятаєте, після того хайпу з відставкою Залужного, Міноборони досить, так, знаєте, цікаво пояснив, що все нормально, ніяких кадрових рішень не буде. Але це стосувалося міністра оборони, правильно?
Так.
А не головнокомандувача Збройних сил України. Чому я і кажу, що статтю переклали до Умерова персонально. Бо, власне, і після того, як він сьогодні вийшов і заявив про нестачу артилерійських снарядів після появи статті Залужного, ну це викликає, знаєте, легку іронію вже. Тут, а з приводу Буданова, ну, якщо Буданова наразі називають основним можливим претендентом на посаду, то тут взагалі парадоксальна ситуація. Людина без відповідної освіти, він не закінчив Академію Генштаба Збройних сил України. Навіть за умов кривавого диктаторського режиму Януковича максимум, на що би він міг розраховувати зі своєю освітою, це командувати батальйоном. А у нас його пропонують на посаду головкома Збройних сил України. Кирило Олексійович максимум командував розвід загоном, правильно?
Так.
Тому яка фаховість буде від призначення людини, яка має керувати інституцією, яка налічує, ну, до мільйона осіб, ну, для мене, знаєте, ну, відкрите питання.
Пане Дмитре, ще одне питання. Генерал Залужний в цій статті говорить про концепцію мережецентричної війни в нових умовах. Що це за концепція і чому це важливо?
Пане Олександре, це важливо в моменті розуміння з тактики стратегії війни професіонала.
Він ще раз підкреслює, що він є професіонал на своєму місці, який має чітке бачення ситуації на лінії бойового зіткнення. І те, що він пропонує, власне, свій погляд, який, до речі, досить кардинально відрізняється від бравурних заяв Буданова, що ми знов перейдемо в контрнаступ у 2024 році, ну, яскраве тому свідчення. Йдеться про концептуальність ведення і головне планування військових операцій. Тим, чим, власне, і має займатися Генштаб Збройних сил України, на чому і наполягає Залужний.
Пане Дмитре, я перед тим, як з вами почати розмову, доволі докладно прочитав статтю Залужного, ну, в українському варіанті, і там є багато моментів, які виходять за межі компетенції головнокомандуючого Збройних сил України. Тобто він себе показує набагато серйозніше. А як це буде сприйнято в офісі? Чи вони це зрозуміють?
Ви знаєте, як буде сприйнято в офісі, ну вже сприйняли. Якщо, на жаль, Україна повторює помилки сторічної давнини, шановне товариство, то про це варто говорити в першу чергу. Ми чомусь постійно наступаємо на одні ті самі граблі. Я поясню, про що йде мова. Персональний конфлікт між Петлюрою і Болбочаном, одним з найбільш талановитих українських полководців. Людина, яка керувала, без сумніву, однією з найбільш блискавичних операцій українського війська щодо звільнення Криму. Але заздрощі, ревнощі з боку Петлюри привели до арешту і, відповідно, розстрілу Болбочана. Чим це все закінчилося? Трагедією не двох людей, Петлюри і Болбочана, трагедією української держави. Поразкою в перших визвольних змаганнях. Якщо не беруть до уваги цей історичний досвід, хоча я навряд чи, знаєте, в мене великі сумніви, що хтось взагалі знає, хто такий Болбочан і про факт існування цього конфлікту. Але, на жаль, ми з вами, товариство, знаємо. І причому зараз на вагах історії стоїть, власне, знов питання існування української державності. Чому відклали відставку Залужного? Зондують настрої у суспільстві. Відповідно, що настрої більш ніж діаметрально протилежні.
Тому вирішили, скорше за все, рішення прийняти, але відкласти у недовгу шухляду. Подивитися, як піде далі. Але ви знаєте, у мене є певні перестороги, що в моменті політичного протистояння з Залужним будуть страждати в першу чергу Збройні сили України. Бо той хайп, наприклад, навколо українського контрнаступу, який ще за півроку до початку самого контрнаступу розпочався в ЗМІ, ну, важко описати нормальній людині. Для чого ви запрошували дегенератів у вигляді військових експертів цих чисельних, які малювали стрілочки українського контрнаступу, фактично розповідаючи на загал плани українського генштабу? На жаль, ситуація повторюється.
Пане Дмитре, ця стаття, якщо брати таку дуже коротку перспективу, вона матиме вплив на це звільнення чи ні?
Це удар на випередження, те, що називається, ну, мовою професіоналів. Тобто це намагання нівелювати негативні процеси, започатковані оцим от контрольованим вкидом інформації про можливість його відставки. Ще раз повторюю, має стаття адресована декільком цільовим аудиторіям і, відповідно, не останню роль в питанні щодо зняття Залужного будуть мати, скажімо так, тенденції наших західних партнерів. Тому Залужний не випадково написав такою незрозумілою для Буданова мовою. В першу чергу стаття адресована, я ще раз підкреслю, західним партнерам, щоб дати зрозуміти, у Генштаба є власне бачення, Генштаб Збройних сил України суб'єктен у прийнятті рішення щодо подальшої тактики і стратегії дій. І головне, є чітка концепція розвитку і розбудови не тільки Збройних сил України, але й, відповідно, Укроборонпрому. Тієї складової української економіки, яка має виступити в ролі локомотива і вивести українську економіку з режиму турбулентності. Я сподіваюся, на Заході почули нашого головкома.
Пане Дмитре, на завершення. Ви сказали, що Укроборонпром задовольняє потреби військових на 7-8%. Наскільки він міг би задовольняти ці потреби в, скажімо, до середини року, скажімо?
Пане Олександре, третій рік війни.
Я розумію.
Наскільки міг, відповідаю цифрами. Просрочена заборгованість Міністерства оборони, просрочена. Це гроші, які вкрадені. Будемо називати речі своїми іменами. Подобається це комусь, не подобається. 44 мільярди. Так от 44 мільярди, товариство, це 2 мільйони дронів. В цифрах не 1 мільйон дронів про амбітну програму, щодо виробництва яких заявив український президент. 2 мільйона дронів, вкрадених у нас з вами. А ми з вами донатимо останні копійки на армію дронів відомим волонтерам, причому невідомо, куди йдуть ці гроші. Оце суворі українські реалії, пане Олександре.
На жаль. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно тема, яка набирає, на жаль, обертів. Якщо вам було цікаве це відео і воно викликало у вас емоції, поставте вподобайку. Напишіть обов'язково, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, це дуже важливо. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.